Що, постворювали посилки. Зараз їдемо на пошту е, відправляти. Е, з- вже з- зробили реєстр. На, на кожній коробочці ось на сьогодні скільки? три плюс три, сім посилочок відправлених. Тут лежить у нас сало. Тут ще є по наявності які телефони, можливо, кого що цікавить, е, якась більш детальна модель, то пишіть в повідомлення. А зараз, поки їдемо ці відправочки робити, всі завжди робимо увечері. Бо часто питають, коли відправка, ми збираємо постійно е, всі до кучі, ро- створюємо накладні там. От, і їдемо зараз на нову пошту, будемо це все відправляти, сало не відправляємо. Не можна продукти відправляти.
Заберу собі.
Забирай собі сало. От. Та погнали. Так, давай я візьму.
Закриваємо кіоска. Все під надіжною охороною.
Так. Ну що, я не візьму все, ти поможеш мені?
Да.
Ти візьмеш цю коробку з, з самого головного. Обережно. Все, до побачення.